Виконуємо номер тисяча триста тридцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши дроби тридцять цілих три сотих, нуль цілих три десятих, три цілих триста три тисячних, тридцять цілих три десятих, нуль цілих триста три тисячних і три цілих триста тридцять три тисячних у порядку спадання та прочитаєш назву обласного центру на півдні України. Приступаємо до виконання у порядку спадання, отже, від найбільшого до найменшого. Порівняємо цілі частини тридцять, нуль, три, тридцять, нуль і три. У нас два числа мають тридцять цілих, виберемо з них найбільше. Число десятих у нас три і нуль. три більше, ніж нуль, отже, найбільше число – це тридцять цілих три десятих і відповідна літера. Наступне за ним буде тридцять цілих три сотих і відповідна літера. Тепер порівняємо ті числа, які мають три цілих, таких чисел два, три цілих триста три тисячних і три цілих триста тридцять три тисячних. Число десятих однакове, число сотих нуль і три. три більше, ніж нуль. Отже, наступне буде три цілих триста тридцять три тисячних і відповідна літера. І три цілих триста три тисячних, відповідна літера. Тепер порівняємо ті числа, які мають нуль цілих. Десятих три і десятих можемо справа приписати цифру нуль. У нас нуль, нуль однакова кількість. І ще одну цифру нуль підписуємо, це порівнюємо уже десяті порівняли, соті порівняли, тисячні. нуль і три. три більше, ніж нуль, тому записуємо нуль цілих триста три тисячних, відповідну літеру і останнє число нуль цілих три десятих. Ми отримали назву міста, назву обласного центру на півдні України – Херсон. Номер тисяча триста тридцять дев'ять виконано.